Всіх вітаю, з вами компанія Американ Авто, і сьогодні у нас буде топ-15 автомобілів, які можна купити в США до 1000 доларів. Сьогодні у відео буде багато різних автомобілів, будуть гібридні, електроавто, також дизельні, седани та кросовери, тому буде дуже цікаво. Також нагадую, що для 5 наших клієнтів ми даруємо безкоштовні послуги. Якщо ви хочете прийняти в цьому участь, обов'язково подивіться це невеличке відео. У цьому місяці нам виповнюється 9 років. Дякуємо, що довіряєте нам. За весь час ми доставили та передали нашим клієнтам більше 12 тисяч автомобілів. Ми продовжуємо працювати та виконувати свої зобов'язання незалежно від ситуації в країні. З цієї нагоди ми підготували хороший бонус. Для 5 наших клієнтів ми розіграємо 100% знижку на наші послуги, тобто вони будуть безкоштовними. Це стосується клієнтів, які купили авто, і серед них в кінці місяця буде відкритий розіграш. Він буде діяти декілька місяців. Більш детально вас проконсультує один з наших менеджерів. Звертайтесь до нас, щоб не пропустити таку можливість. Це наша вдячність за вашу довіру. Отже, переходимо до нашого топу. І перший варіант – це Mercedes C300 2013 року. Був проданий на аукціоні Insurance за 1050 доларів. Це хороший автомобіль, він має мінімальні пошкодження і повний привід. Якщо ви бажаєте отримати підбірку автомобілів до 1000 доларів на аукціоні, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Далі BMW і саме BMW 320. Цей седан 2014 року був проданий всього лише за 850 доларів на аукціоні Copart. Це дуже хороша ціна. Тут 120 тисяч миль пробігу, але тим не менш автомобіль має мінімальні кузовні пошкодження, його одразу можна сертифікувати та поставити на облік. Перед наступним нашим автомобілем прошу вас підписатися та підтримати нас вподобайкою. Наступний автомобіль – це Ford Fusion. Автомобіль 2016 року був проданий всього лише за 400 доларів. Зараз хороші ціни на машини марки Ford, тому рекомендуємо їх також розглянути при купівлі бюджетного седану. Далі у нас теж автомобіль марки Ford. Це буде економічний кросовер Ford Escape. 900 доларів всього лише виграшна ставка в SE комплектації 2018 року авто. Має мінімальні кузовні пошкодження. Якщо ви розглядаєте двигун 1.5, то його можна купити до 1000 доларів. Якщо ви розглядаєте Escape з двигуном 2.0 або 2.5, то ціни стартують від 2000. Ще один бюджетний седан – це Mazda 6. 2014 року автомобіль був проданий на Копарті за 550 доларів. Автомобіль має пошкодження по правому передньому крилу, також по бамперу, і тут потрібно буде замінити фару, але тим не менш 550 доларів – це дуже хороша ціна. Якщо ви розглядаєте для себе електрокар, то до 1000 доларів на аукціонах можна купити Kia Soul, Fiat 500 або Ford Focus. Найдоступніший серед них буде Ford Focus. 275 доларів вартість виграшного лоту 2014 року Focus. Тут пробіг всього лише 59 тисяч миль, вартість ремонту до 1000 доларів. Також Фокуси можна купити в діапазоні від 300 до 600 доларів.
Якщо ви для себе обираєте гібридний автомобіль, то одним з найкращих варіантів буде Chevrolet Volt. Це автомобіль 2012 року, 1025 доларів, був проданий на аукціоні Insurance. Такі автомобілі можна купити на аукціонах від 800 доларів. Далі у нас буде популярний кросовер, це Volkswagen Tiguan. 2014 року автомобіль був проданий всього лише за 1000 доларів. Пошкодження мінімальні, вони пройшлись по передньому бамперу. Ще один бюджетний кросовер – це Lincoln MKC 15 року автомобіль був проданий всього лише за 1050 доларів. Тут незначні пошкодження по передній лівій частині. Цей автомобіль дуже яскраво виглядає як всередині, так і ззовні. Якщо ви розглядаєте преміального класу седан, то я вам рекомендую розглянути Jaguar XF. Для прикладу, 2013 року автомобіль був проданий за 900 доларів. Майже немає пошкоджень. Якщо ви розглядаєте саме цей автомобіль, то ціни на них стартують від 600 доларів. Якщо ви розглядаєте вмісткий семимісний кросовер, на який ще можна поставити ГБО, то це Infiniti QX60. Автомобіль 2015 року за 1050 доларів був проданий на аукціоні Copart. Зараз дуже знизились ціни на автомобілі Infiniti, саме і на кросовери, і на седани. Далі у нас буде седан, а саме Audi A3, автомобіль 2015 року в преміум плюс комплектації. Він був проданий по ціні 1150 доларів. Автомобіль має пошкодження по передній правій стороні. Якщо ви розглядаєте Audi A4 14-16 років, то їх можна купити від 2000 доларів на аукціоні. На аукціоні до 1000 доларів можна також купити популярний автомобіль Volkswagen Jetta. В даному випадку автомобіль з двигуном 1.4 був проданий за 1000 доларів, це 2018 року авто. Якщо ви розглядаєте Jetta, але хочете дизельну, то за цю ціну можна купити автомобілі 14-16 років. Jeep Cherokee в комплектації Latitude 2015 року був проданий за 725 доларів на аукціоні Copart. Це хороший автомобіль, він має незначні пошкодження, повний привід та пробіг 96 тисяч миль. І закінчую наш топ одним з найдоступніших кросоверів, а саме Dodge Journey. Ми неодноразово показували його на нашому СТО, його можна купити в різних комплектаціях. Я вам покажу автомобіль Dodge Journey 16 року, і він був проданий всього лише за 900 доларів. Цей автомобіль можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Ось такий топ у нас вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ми аналізували коментарі і зробили спеціальний топ, бо було багато запитів саме на доступні авто. Також обов'язково пишіть в коментарях, який з цих 15 автомобілів обрали б саме ви. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте нас підпискою та вподобайкою. Також ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео, і наші менеджери оперативно відправлять вам актуальну підбірку. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе.